У рамках сьомого туру другого чемпіонату чемпіонської групи «Тернопільська «Нива» вдруге зійшлася у протистоянні з командою «Кремінь» із Кременчука. Для тернополян матч був виїзний, гра відбулася на стадіоні «Кремінь-Арена». З початку матчу «Нива» розпочала активну гру і вже на третій хвилині матчу зі штрафного Арсентій Дорошенко відкрив рахунок ефектним голом. Згодом кременчуківці розпочали більш активну гру і на двадцять шостій хвилині Давронбек Азізов головою відправив м'яч у ворота тернополян. Із рахунком один один завершився перший тайм. У другому таймі на п'ятдесят шостій хвилині матчу «Кремінь» забив вдруге та вийшов вперед. «Нива» також не пасла задніх. З шістдесят четвертої по шістдесят сьому хвилину воротар кременчуківців двічі врятував ворота від голу. Але з ударом від Олега Хруставки на сімдесят сьомій хвилині воротар Кременя не зміг впоратися. З рахунком два два матч завершився.
Сьогодні ми провели хороший матч. Е, Хороший матч за задоволеними діями футболістів на футбольному полі і задоволений тою самовіддачею, тим бажанням, з яким ми сьогодні виходили на футбольне поле. Хлопці молодці, е, проявили бажання, проявили характер.
Наразі у тернополян та кременчуківців однакова кількість очків у турнірній таблиці. Доля сьомого місця чемпіонської групи вирішиться в заключному турі чемпіонату.
Я рахую, що ця гра була рівна, тому що могли вигравати і ми, могли вигравати і команда суперника. Що касається турнірної таблиці, ну, не ми, не, ні, ні Ternopil, вони, ну, ми не рішаємо якісь задачі в турнірній таблиці. Тому ми, як і вони, напевно, сьогодні грали на, на перемогу.
Наступний матч жовто-зелені проведуть вдома у суботу, двадцять сьомого травня, проти команди із Запоріжжя «Металург». Гра відбудеться без уболівальників, однак ви зможете подивитись поєдинок на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. Генеральний партнер трансляції – корпорація «Опілля».